Цьогоріч Вікторія закінчила третій клас ліцею номер 15 імені Олександра Співачука. Під час навчального року разом з однокласниками брала участь в благодійному ярмарку.
Ми з мамою робили желе, я плела браслети з бісеру і робила підставки для чашок з термомозаїки. Наш клас з початкової школи найбільше вторгував, десь приблизно 3000.
Під час ярмарку школярам та педагогічному колективу вдалося зібрати 42 тисячі гривень. Їх передали благодійному фонду «Волонтери Поділля». Таким чином, навчальний заклад приєднався до акції «Мільйон дронів для ЗСУ».
Про таку акцію нам стало відомо на початку травня. І ми стали в чергу, щоб запросити до себе волонтерів Поділля для того, щоб відбулася презентація дронів, які виробляють у нас в Хмельницькому. Це мега важливо для наших дітей.
Усі кошти волонтери направили на закупівлю комплектуючих для FPV-дронів. Нині ж на бойових пташках побажання для ЗСУ пишуть учні школи.
Я пишу, що героям слава, тому що це допомагає, це як підбадьорює військових, які допомагають перемогти у війні, щоб Україна перемогла. І це їх підбадьорює, і в них є сили боротися за нашу рідну націю.
Я ніколи їх не бачила, дуже позитивні враження того, що розумію, що ми переможемо. Донатити важливо, тому що якщо ми не будемо донатити, не лишиться коштів і не зможемо передавати нічого ЗСУ.
Акція «Мільйон дронів для ЗСУ» тривала з квітня до початку червня. Долучились до неї близько півсотні навчальних закладів Хмельницької громади.
Після проведених презентацій батьківський комітет, учні, адміністрація закладу одразу організовували якісь різні благодійні ярмарки або ініціативи інші, якісь цікавинки для того, щоб зібрати кошти саме на ось такі FPV-дрони. Презентація благодійного фонду була не тільки зібрати кошти, оскільки гроші – це також важливо, але це більше такий виховний момент. Наші діти всі бачать, розуміють. Ми от прийшли, показали, надихнули їх для того, що не потрібно опускати руки, і від кожного з нас залежить наша українська перемога.
За 2 місяці усім разом вдалося зібрати близько 2 мільйонів гривень. За ці гроші планують виготовити 200 FPV-дронів, нині ж готові 70.
Волонтери Поділля організували вже понад рік як повний цикл закупівлі від виробника країни походження, завезення в країни Європи, з країн Європи в Україну з офіційними документами, з декларуванням. Ціла кількість велика людей задіяна в цьому ланцюжку.
В подальшому воно приїжджає в місто Хмельницький, воно гравіюється, спаюється, прошивається, облітується і доналаштовується. Тобто 100% донатів йде лише на закупівлю запчастин. Це і тепловізійні дрони, це і дрони зі скидами, системами скидів, які можуть відлітувати там понад 100 разів.
Дрони виготовляють лише за запитами військових. Долучитись до збору закликають і хмельничан. Переказати гроші можна на рахунок волонтерів Поділля. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.